П'ятниця, сьоме липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Ще сорок сім українців напередодні повернулися додому з ворожого полону, повідомили в Офісі президента. Серед них двоє незаконно вивезених до Росії дітей – шестирічний Ренат та десятирічна Варвара. Їхню матір, бойову медикиню, звільнили під час великого обміну у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Повернулися в Україну і сорок п'ять воїнів Збройних сил, Нацгвардії, Держприкордонслужби, тероборонівці. Частина з пораненнями та травмами – це захисники Маріуполя та Азовсталі, військові з Донецького, Запорізького та Харківського напрямків. В обласній військовій адміністрації повідомили, що серед звільнених є боєць родом із Хмельниччини. Хмельницький у топ п'ять кращих міст України. Соціологічна група «Рейтинг» на конференції демократичного врядування оприлюднила результати всеукраїнського муніципального опитування. Ініціатором його проведення вже восьме виступив Міжнародний республіканський інститут. За підсумками опитування, вісімдесят два відсотки хмельничан вважають, що місто розвивається у правильному напрямку. Загалом соціологи визначили рейтинг якості вісімнадцяти сфер і послуг. Детальніше Ірина Аріон.
Хмельницький вкотре один з п'яти кращих обласних центрів України за рейтингом якості вісімнадцяти сфер і послуг. Лідирують Луцьк і Вінниця. Такими є результати всеукраїнського муніципального опитування соціологічної групи «Рейтинг». Цьогоріч з міркувань безпеки його не проводили в Херсоні та на Донбасі. Загалом за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку опитали майже сімнадцять тисяч респондентів у двадцяти одному місті України. Результати оприлюднили на конференції демократичного врядування.
За оцінкою цих вісімнадцяти сфер і послуг формується загальний індекс. Хмельницького цей загальний індекс вищий, ніж минулого року. І взагалі він кожного року у нас з дві тисячі шістнадцятого року росте. Він суттєво вищий, ніж був у дві тисячі п'ятнадцятому році. І це дуже приємно, тому що це означає, що ми з року в рік працюємо правильно. п'ятнадцять ті, які демонструють позитивну динаміку, і люди її сприймають краще, краще, краще. А це дороги, тротуари, доступ людей з інвалідністю, медичні заклади, школи, дитсадочки, тепло, водопостачання, зовнішнє освітлення, комунікація з владою, сприятливі умови для бізнесу і так далі.
За результатами опитування, вісімдесят два відсотки хмельничан вважають, що місто розвивається у правильному напрямку.
Це найвищий показник в Україні. Майже стільки ж мешканців громади схвалюють діяльність міського голови, а шістдесят дев'ять відсотків – роботу міської ради. Найкраще хмельничани оцінюють діяльність закладів освіти. На другому місці Хмельницький за рівнем надання соціальних послуг. Більше половини опитаних хмельничан планують залишатися у громаді попри загострення ситуації у воєнний час і бачать майбутнє скоріше обнадійливим. Водночас понад шістдесят відсотків опитаних прогнозують, що після закінчення війни, аби місто повністю відновило економіку та інфраструктуру, потрібно близько року.
Я переселенка. Дуже рада, що мене прийняли, допомогу. Ось йду із центру допомоги. О, дали продуктовий набор, одежу. Скоро закінчиться війна і все буде гаразд во всіх городах.
Послуги отлічні. Зайшла взяти справочку, ні людей, нічого. Раз, два взяла минута і все добре.
Місто дійсно розвивається, і це круто, це помітно, це помітно по інфраструктурі, саме по тому, як в нас облагороджується місто, по озелененню, по дорогах. Якби не ця клята війна і наші довбані сусіди, то я думаю, що ми не дарма займаємо це положення міста, яке довіряє своїй владі, яке розвивається. Думаю, що ми були б ще набагато попереду.
Результати муніципального опитування для влади – це, зокрема, можливість виправити недоліки у роботі.
Там, де ми по якихось сферах послуг просідаємо, це нам так само дає, скажімо так, ґрунт для аналізу, де ми просідаємо і де треба підтягувати свою роботу. Головний наш суддя – це виборець, це мешканець міста. І його оцінка насправді в цьому плані для нас є надзвичайно важливою. І дуже приємно, що вона є дуже-дуже високою.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.
В Україні триває вступна кампанія двадцять двадцять три. До кінця липня абітурієнти можуть подати заяви на вступ до вищих навчальних закладів або ж до В П У. Для останніх знадобиться тільки шкільний атестат або свідоцтво. А от для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, ще й результати національного мультипредметного тесту.
Вирішили поступити після дев'ятого класу. Дитина захотіла на діловод, адміністратор, касир. Їй подобається дана професія. Подобається тим, що набагато спрощена програма, немає вступних екзаменів, ну, не ви- менші вимоги, чим від одинадцятого, я думаю, класу.
Вступна кампанія цього року має деякі відмінності від попередніх, оскільки в зв'язку з реформою освіти, яка впроваджена в Україні, дуже багато шкіл поміняли свій статус. І випускники після дев'ятого класу шукають навчальні заклади, де вони будуть продовжувати здобувати освіту. Створюється електронний, електронна заявка, тобто вступники, абітурієнти можуть подавати заяву не лише в письмовому вигляді, а так само через електронну скриньку свою власну <clears throat> на відповідному державному ресурсі.
Е, Це створює, ну, м, більше доступу саме до професійної освіти, тому що е, раніше електронний кабінет для закладів професійно-технічної освіти не створювався лише для вищих і е, фахових передвищих закладів.
У Хмельницькому напередодні свята Івана Купала збирали кошти на тисячу дронів. Для цього влаштували ярмарок-продаж. А на сцені, котру з міркувань безпеки розташували поруч із укриттям на набережній Південного Бугу, відбулося дійство «Купальським вогнем очистимо зло». Більше у наступному сюжеті.
Хмельничанка Анастасія Попович сім років займається у фольклорному ансамблі «Вербиця». На благодійному святкуванні просто неба лунають купальські пісні.
Зберігати українські традиції, я вважаю, обов'язково потрібно. Це е, буду передавати обов'язково своїм дітям, всім своїм знайомим. Це наше українське. Плетуть вінки, запускають воду, можна гадати на свого майбутнього судженого рядженого, е, пригають через вогнище.
Цьогоріч дійство напередодні Івана Купала зробили благодійним. Для збору коштів на тисячу дронів влаштували ярмарок-продаж виробів хмельницьких майстрів. Чи не найбільшим попитом користувалися купальські прикраси з живих квітів, котрі виготовляли флористи.
десять-п'ятнадцять віночків ми вже зробили. Суми від ста гривень, в принципі, беруть всі, і діти, і дорослі. Суми дуже різні. Бувають ті, хто просто підходить і донатить, що дуже тішить, що люди не заради якогось матеріального, не заради подарунку, не заради віночка, а заради того, аби допомогти нашим воїнам, приєднуються, навіть просто фотографуються і доєднуються і дають гроші.
Для дітей організували майстерки. Усі охочі мали можливість виготовити оберіг ляльку-мотанку в патріотичних кольорах.
Мотанка – це унікальний чудовий український символ і найважливіший, один із найстародавніших варіантів іграшки.
Під час війни ми дронів камікадзе.
Деякі ці мотанки дітки нам залишають для того, аби ми їх передали разом з їхніми побажаннями нашим військовим на фронт.
Тож не проходьте повз скриньок, робіть свої донати і разом.
На сцені, котру з міркувань безпеки розташували поруч із укриттям на набережній річки Південний Буг, відбулося театралізоване дійство «Купальським вогнем очистимо зло» за участю кращих хореографічних колективів міста.
Голос предків із глибин тисячоліть кличе нас в купальську ніч, де зійдуться воєдино чотири стихії земні, які з давніх віків ведуть боротьбу зі злом в ім'я землі української.
Ми мусимо боротись, мусимо боротись до кінця, казати нашому ворогу, що українці абсолютно, абсолютно вільний, незалежний, незламний народ. Два місяці готувалися. <laughs> Надихались перемогою України е, у цій жорстокій війні, яку ми зараз ведемо. І я думаю, що сьогоднішнє дійство подарує хмельничанам надію на те, що наша перемога зовсім скоро на нас чекає.
Та є накопала, Ой, на Івана.
Дуже люблю це свято Івана Купала, і для мене цей вечір просто хочу показати своєму синові, як ми, коли зустрічали це свято, як ми пригали через вогнище.
Сьогодні донатила. Я завжди можу допомагати для З С У, бо тому що вони допомагають нам, і ми маємо їм допомагати.
Дуже гарно, приємно, що дітки виступають, щоб трошки ми могли розрядитися від тої всієї атмосфери, що в нас є. Ну і нам перемоги, миру, і щоб могли радуватися, щоб все більше і більше таким моментам.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!